Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Сьогодні я хотів би розповісти, що таке хибне я і як воно формується. Якщо мама не може задовольнити потребу дитини в сепарації та індивідуації в критичний період розвитку, то дитина переживає депресію і тривогу. І це для неї нестерпно. Тому для того, щоб позбавитись від цих емоцій, дитина підлаштовується під маму і формує в своїй психіці різні захисні механізми, такі як проекція, розщеплення, відігрування, заперечення і уникання. Ці захисні механізми блокують розвиток дитини, але їхня цінність в тому, що дитина рятує себе від депресії і тривоги. Таким чином, зберігається зв'язок з мамою і приноситься в жертву можливість розвитку. Зв'язок з мамою важливіший. Тобто функція хибного я – зберегти зв'язок з мамою і позбавитись від тривоги і депресії. Хибне я може бути більш або менш вираженим, в залежності від особливостей дитини, мами та їхніх умов життя. Відповідно, якщо мамі вдається підтримувати з дитиною емпатійний контакт, то потреби в розвитку хибного я не виникає. Тепер, чим характеризується справжнє я? Це наше цілісне відчуття себе, коли ти усвідомлюєш і сприймаєш свої як хороші, так і нехороші якості. Це відчуття вкорінене в реальності, а не в фантазії. Справжнє я творче і спонтанне, і воно може регулювати свою самооцінку відносно автономно. Тобто воно не потребує постійного підтвердження своєї цінності ззовні. Дякую за вашу увагу. Надіюсь, вам було цікаво більше дізнатись про хибне я і про справжнє я. Всього найкращого. Бувайте!